Шкура крокодила в сирому вигляді на фабриці буде коштувати п'ятдесят-сто доларів. А після обробки з заводу в ідеальному стані люксового сегменту сімсот-вісімсот євро. Це італійська. А м'ясо крокодила коштує в середньому біля п'ятдесяти доларів за кілограм. Комерційний крокодил іде розміром, вагою біля ста-ста п'ятдесяти кілограм. Да, з нього цього м'яса виходить десь кілограм двадцять п'ять-тридцять. Порахуйте, як ви вважаєте, крокодилів вирощують тільки задля їх шкіри? Шкіра крокодила насправді дуже сильно цінується, але цінується вона через свої певні властивості. Для того, щоб отримати ці властивості, її потрібно правильним чином обробити. І ось ця сама обробка шкіри крокодила, вичинка, фарбування і все-все-все це інше, воно по вартості приблизно в п'ять-десять разів більше, аніж сира сировина, котра йде з ферми. З дикої природи крокодилів не забирають. Більше того, їх забирають з ферми і підселюють у дику природу у випадку, якщо там є дефіцит. Це регулюється законодавством у тих країнах, де це вирощується. Також шкіра крокодила значно складніша у роботі через свою структуру і потребує значно більшої кваліфікації майстра, котрий з нею працює. Особливо, якщо ми враховуємо вартість виробів. Саме через це є величезна різниця між виробами, придбаними у В'єтнамі, там гаманець за сто доларів, да, і е, якийсь фірмовий європейський гаманець е, із шкіри крокодила, котрий буде коштувати як мінімум півтори-дві тисячі доларів, якщо це йде без якогось особливого бренду. Якщо це бренд типу Louis Vuitton, він буде коштувати від п'яти-семи тисяч доларів. Гляну, ось цей гаманець, да, для того, щоб його виготовити, потрібна певна кількість часу. Це шкіра коровки. Щоб його виготовити з шкіри крокодила, потрібно в п'ять-сім разів більше часу витратити на цю ж саму модель. І в моєму випадку вартість його буде в п'ять-десять разів вище, аніж базової моделі. Раз уже пішла така балакня, то екошкіра приносить до зовнішнього середовища значно більше вреду, аніж натуральна шкіра. Тому що екошкіра – це поліетилен і вспінена сировина. Термін служби виробу з екошкіри, якщо ми беремо умовно один рік, то із шкіри крокодила при такому ж самому користуванні він вам прослужить двадцять-тридцять років.